Стверджують, що Путін хоче припинити вогонь і зупинитися на поточній лінії фронту, адже і створений сухопутний коридор до Криму, і захоплені після двадцять другого року території можна вигідно продемонструвати росіянам як так звану звитяжну перемогу. Але в іншому сценарії Путін готовий воювати і далі. Очікувано, що про переговори знову бункерний диктатор говорив і під час візиту до Білорусі.
Что касается переговорного процесса, я много раз об этом говорил, хочу и здесь, в Минске, еще раз это подчеркнуть. Россия никогда от этих переговоров не отказывалась. Мы видим сейчас, что опять возобновились разговоры о том, что надо бы вернуться к переговорам. Но пусть возвращаются.
Москва не хоче миру, ворог не зупинить агресію. Уся московська брехня про бажання домовитися – це лише спроба зірвати швейцарський мирний саміт. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Чільник ем зе ес вважає, що Путін боїться успіху зустрічі, але це зібрання, ймовірно, відбудеться без очікуваної участі президента Сполучених Штатів. Агенція Bloomberg стверджує, що Джо Байден хоче зосередитися на передвиборних поїздках у США. Поза дипломатією бій на лінії зіткнення не припиняється. Розмови про заморожування війни тут зовсім не актуальні. Попри увагу прикуту до Харківщини, найгарячіші бої на Покровському та Курахівському напрямках. Росіяни намагаються проломити оборону на ділянці Старомихайлівка-Бердичі. Про це повідомляє головнокомандувач Олександр Сирський. А у Харківській області загарбники зазнають чималих втрат у штурмових підрозділах і загрузли у вуличних боях у Вовчанську. Зе Ес У тримають оборону і готують контрнаступ.
Що стосується Харківського напрямку, то на цьому напрямку ви вже знаєте, що з десятого травня противник веде наступальну операцію з метою створення в Харківській області буферної зони. На сьогодні обстановка там стабільна і контрольована, противник зупинений, по ньому наноситься вогневе ураження, а також планується і проводяться силами оборони наступальні штурмові дії щодо відновлення втраченого положення.
На даний момент ми спостерігаємо вже на протязі тижня, що атаки росіян збільшуються. Вони питаються лізти все більшими і більшими партіями на нашу територію. Також спостерігається більший запуск з повітря дронів. На, на нашому напрямку У росіян, не, ну, на мою думку, не хватає сил для просування, тому що а, ми тут є на цьому напрямку, ми є лідерами.
Українські навідники гаубиць не мають панічних настроїв. Вони впевнені, що ворога можна відігнати подалі, але для цього потрібні нові політичні рішення і ключове – дозвіл від США бити по російській території. Напередодні у виданні New York Times повідомили, що після візиту до Києва держсекретар США Ентоні Блінкен закликає президента Джо Байдена узгодити це рішення. Чому цього не зробили раніше, не розуміють українські захисники.
Звісно, якщо, якщо б це, ну, була допомога з далекобійними, ну, снарядами, то ми пришвидшили, ми б пришвидшили нашу перемогу, і ми б відігнали загарбників з нашої території. А то, що а, партнери не хочуть, щоб ми стріляли на територію агресора, ну, на мою думку, це, це геть не, ну, неприйнятно. Тому що е, не ми прийшли на їхню територію, вони прийшли на нашу. І е, розуміючи, що ер ес зе о і пушки, гаубиці е, стріляють із-за кордону і не стріляючи по території Російської Федерації, ми не зможемо їх, ну, ніяк уразити. Це буде тільки праця по піхоті. Це як? Ми підходимо уже до границі своїх кордонів, вони нас б'ють зі своєї сторони, а ми будемо стояти тихенько в стороні і мовчати. Ну, так, так не буває. Вони пішли війною на нас, не ми на них.
Росіяни хотіли війни, вони її отримали. У ворога вже друга втрата за останні кілька днів комплексу П П О С чотириста. І знову на Донеччині. Попередньо працювали касетні «Атакамс». Ексклюзивне відео безуспішних спроб окупантів збити цілі показують українські ракетники. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронту. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас.
Крим знову під атакою невідомих ракет. Вибухи пролунали одразу у кількох містах тимчасово окупованого півострова. Заграву на все небо бачили поблизу аеродрому Бельбек, повідомляють місцеві. У Міноборони Ер Еф кажуть, Крим атакували ракети «ATACMS». Більше у сюжеті Марти Шикули.
У Криму знову неспокійно. Про ймовірну атаку мешканців тимчасово окупованого Криму повідомили за кілька хвилин до феєрверків. Одночасно прогриміло у Сімферополі, Саках, Ялті, Джанкої та Євпаторії. Найгучніше було в Алушті. Там місцеві верещали щонайменше від п'яти вибухів. Заграву у небі було видно й біля аеродрому Бельбек. Туди невідомі ракети прилітають вже не вперше.
Балістичні ракети, регулярно летять Storm Shadow, це крилаті ракети. І крім того, ну, росіяни жаляться, що в нас вже інколи такими зграями летять наші ударні дрони, що вони просто перевищують можливості їхньої П П О по канальності, да? Тобто по, по можливості реагувати на ці дрони. Да? Тому е, в Криму наші ударні засоби наших е, повітряних сил і е, ракетних військ і артилерії працюють впевнено і досить ефективно.
У Міноборони Ерефії заявили, тимчасово окупований Крим атакували атакамсами, летіли близько десяти ракет, але сили П В О нібито всі ліквідували разом з українськими безекіпажними катерами. Так званий чільник окупованого півострова Аксьонов повідомив, що внаслідок ракетної атаки загинули двоє перехожих, а поблизу Алушти влучило в порожній об'єкт господарського призначення.
Хлопок. Вышли на улицу, э, смотрим, у соседей в окна все повылетало. Э, Получается, забор посыпался, стекла. Начали разбираться, увидели воронку.
Тим часом партизанський рух АТЕШ повідомляє, в Алушті уразили російський військовий вузол зв'язку, пошкоджене обладнання. Ймовірно, невідомі ракети знищили і пункт управління цього центру. Загинули багато російських військових. Марта Шикула, П'ятий канал.
Росіяни евакуюють військових із Джанкоя. Про це повідомляє партизанський рух «АТЕШ». Також повідомляють про відновлення двох аеродромів – Кіровський поблизу Феодосії та Берегова біля Керчі. Водночас додають про ускладнення в будівництві. Пишуть, швидко збудувати не вдасться через складний технологічний процес та великі грошові витрати. Додають також, що ці дії окупантів свідчать про намір зосередити війська та техніку у Криму. Кількість бойових зіткнень на фронті зросла до сімдесяти семи. Найгарячіше на Куп'янському напрямку, звітує у вечірньому зведенні Генштаб. Упродовж доби окупанти здійснили вісімнадцять атак на Куп'янському відтинку фронту, з яких шість тривають і досі. Не вщухає вогонь і на Харківщині. Ситуація довкола Вовчанська напружена, але контрольована. Армія Ер Еф не полишає спроб просунутися на Краматорському напрямку. Там відбулось дванадцять бойових зіткнень. На Покровському відтинку фронту ворог чотирнадцять разів наступав, але успіху не мав.
Водночас сили оборони завдали удару по шістнадцяти районах зосередження російських окупантів. Дронами «Вампір», мінометами та зенітними гарматами зустрічають окупантів прикордонники Луганського загону. Вдень та вночі вираховують позиції ворога та завдають точних ударів. Про те, як воюють бійці бригади «Помста», далі у матеріалі від наших колег «Армія ТВ».
Прилетів.
Побач, ну тут такий він маленький цяточка під біжить, біжить. Он до трансформаторної будки зараз буде підбігати.
І не добіг. А вон біжить.
Оу!
Бачите, аж, аж видно, як бризнуло.
І не прибіг. І не прибіг. Постріл. У мене позивний турист.
І чому?
Багато років ходив по горах, лазив, людей водив, групи, супровід. Ну, таке.
По Україні?
Так, по Карпатах. За кордоном не люблю ходити, не цікаво мені. У нас є на що подивитися.
То виходить, зараз ви влаштовуєте туристичні прогулянки оркам.
Так.
Пробіжки.
Точно. Хай бігають, займаються. Ну і не добігають, звичайно, на нашу землю, бо їм тут нема що робити.
Як там? Ситуація складна, але контрольована. <laughs> Якось так. Це ми зараз будемо проводити дистанційне мінування.
Кого заміновуємо?
Заміновуємо е- з антидроновою пушкою, який заважає нашим пташкам працювати.
Тільки що піднялись?
Ми дистанційно замінували, тому що це е, як на рахунок і правильне рішення, е, тому що якщо ми там поставимо мінування, тобто антидронова пушка, антидронова пушка має заряджатися, заряджатися вона має же ж не від EcoFlow, і там, ну, даже, ну хай буде від EcoFlow, все, все одно там є генератор, по-любому, там хлопці ходять, типу, ну як хлопці, пі***ри ходять там, <laughs> добрий день, і, типу, і вони там, коротше, ну, ходять. І виходить, і ми заміновуємо всі дорожки їм. І там такий пристрій, що він розкидається на, в кожну сторону по п'ять метрів лески. І там, ну, е, треба зацепити, коротше, їм її.
Зараз яка задача вампіра?
Зараз задача вампіра – уразити бліндажі з особовим складом.
Рідік майже на точці. Є картинка з вампіра.
Скоригуйте. Від... Відпрацював.
Якісь жирні цілі ви, от, які вразили, можете згадати?
Жирна ціль?
Або жирна ціль, яку ви хочете вразити, але щось поки, або немає координатів, або...
Я? Та десь на Красну площадь якусь таку, <laughs> щось туди, типу такого.
Сьогодні вночі працювали з нічними бомберами. Доволі вдало, а вже зранку по російським окупантам насипає зенітна гармата прикордонників ка ес дев'ятнадцять. Це вона доволі старенька, але все одно нищить доволі вдало окупантів.
І куди відходити краще? Я вже можу. Краще. Не встиг. Ні, нормально. На цій відстані нормально.
Заряджайте одну.
Це. І щоб чистенькі були.
Красивенькі, да?
Да, щоб вражали те, що треба.
Щоб летіло як свято, да? На ворога. Святковий такий подаруночок.